ЗимовийДжаз при свічках та донати ЗСУ. Концерт живої музики відбувся в малій залі Палацу культури 22 грудня. На сцені відомий джазовий колектив з Миколаєва «Перформанс Бенд». Зі сцени лунають традиційні зимові композиції. Затишну атмосферу різдвяних свят створюють запалені свічки. Послухати улюблену музику прийшли більше сотні южненців.
Ми соскучилися вже за якимись заходами, і дійсно дуже багато всього сумного в цьому світі. Та хочеться чогось приємного. Хотілося приємної святкової музики, і ми сполна отримали просто.
Вам подобається джаз?
Дуже, дуже подобається. Ні, сам джаз насправді не дуже. Но от такий от цей захід дуже сподобався. Дуже класно.
Красиво грали. Прям мені подобається ось так, як вони грають. Ну, і ще вокаліст був смішний трохи.
Дуже сподобалося, я дуже рада, що я побувала на цьому концерті. Я дуже люблю духовий, у мене внук, от Дамір, він теж грає на саксофоні. І ми прийшли подивитися, як другі грають, щоб теж навчатися і у них трохи брати їхній опит, переймати. І вчитися, як себе панувати на сцені, бо тільки починаємо свої кроки.
Концерти артиста-волонтера Володимира Алексєєва – це завжди збір коштів для ЗСУ. І цього вечора жителі Південного могли задонатити на потребу одного з військових підрозділів. За найбільший внесок розігрували частину збитої ракети, ворожі документи, волонтерську наклейку на авто. Донатів на 1000 гривень було декілька, тож глядачі вирішили передати всі експонати до міського музею. Загалом цього вечора для захисників України було зібрано майже 30 тисяч гривень.
Я прийшов на цей концерт, щоб трохи дати ту частинку, може бути, своєї душі цьому колективу, ну і трошки, звичайно, задонатити на ЗСУ. Дуже вражений, дуже дякую всьому колективу. Хлопці та дівчата молодці. Це, мабуть, таке сказка перед Різдвом. Ну і всім нам, дійсно, він, напевно, сказав дуже правильні речі, що треба вірити в перемогу, вірити в ЗСУ і робити на своєму місці те, що потрібно для того, щоб ця перемога як швидше пройшла.
Джазовий концерт «Перформанс Бенд» був платним. Володимир Алексєєв зізнався, що такої кількості глядачів навіть не очікував.
Не було впевненості, що буде повна зала. І ми це з моїми друзями з Южного про це говорили.
І вони самі сказали, що Володя, ну ніхто не гарантує, що прийдуть люди, всім складно. І ми вирішили всі разом ризикнути, спробувати це зробити. Вийшло навіть краще, тому що ж був навіть переаншлаг, навіть додаткові стільці ставили. Зі свого боку намагаюся це місто теж підтримувати так, як я можу, культурно. Тому, скажімо так, це взаємно. І судячи, ну ви бачили самі по людям, повний зал, дуже теплий, гарячий, навіть сказав, прийом. Все склалося дуже добре.
Переглянути джазовий концерт можна у програмі «Життя міста».